Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий. Забуваю сказати, що мені горемайстер, який є у Слов'янську, брав нормальні гроші за ремонт ПНВТ двічі чи тричі. І у підсумку я приїхав у Чернівці із насоса ллє пальне, і мені там його зробили, нормально, я досі катаюся. То той горемайстер, він відрізав привід підсосу на ПНВТ, так званого, який змінює кут подачі пального там на пару градусів для холодних пусків. І от зараз температура впала, у мене течик взагалі без швидкого старту не пускається. І тобто я хочу поміняти всі свічки і знайти адекватного майстра, який збере як слід ПНВТ, щоб він і не тік, і працював цей підсос. Бо той майстер, я ж кажу, там за все про все, я не знаю, таке враження, що він тисяч 8 гривень взяв за ці 2 чи 3 ремонти, і у підсумку все одно насос тік, і ще плюс він відрізав у мене цей привід. Він мені сказав, що він тобі не потрібен, він тільки для глибоких морозів. І ну, тоді ще мені так смикнуло око, просто там була така ситуація, що не хотілося там з ним битися, сваритися через певні обставини. Але у будь-якому випадку я більше до нього не звертаюся і нікому не раджу. Це навпроти розбитого військкомату, туди їдеш стежкою повз магазинчик, і там ліворуч авторозбірка. Там майстер Володимир, абсолютно не раджу. Абсолютно не раджу, тому що брав добрі гроші, роботу не зробив і ще і розукомплектував мені машину, я потім їздив, у нього забирав на вимогу оцей привід з ПНВТ підсосу. Так, і ну от буду шукати, хто збере нормально. Сподіваюся, поміняємо всі свічки, передивимося контакти релюшечки системи розжарювання. Так, ось тут кнопка окрема виведена для того у мене. І відновлю підсос і сподіваюся, горя не знатиму з течиком, бо машина насправді файна, добра і надійна і довговічна. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.